США зняли заборону на постачання зброї бригаді "Азов". Про це пише видання The Washington Post. Після ретельного вивчення 12-та бригада спеціального призначення "Азов" пройшла перевірку Ліхі, проведену Державним департаментом США, йдеться в повідомленні. Як зазначається, закон, що отримав назву на честь сенатора Патріка Ліхі, забороняє передачу військової допомоги США іноземним підрозділам, які чинили серйозні порушення прав людини. Державний департамент не знайшов жодних доказів таких порушень, йдеться в заяві. При цьому представник Держдепартаменту відмовився повідомити, коли було знято заборону і чи вже надійшла американська зброя до Азову. Відтепер бригада Нацгвардії "Азов" матиме доступ до такої ж військової допомоги від США, як і будь-який інший підрозділ українських захисників. А це означає, що ще більше двоногої мразоти та техніки кремлівських фашистів буде утилізовано.